Подарувала бабуся своїм онукам на Новий рік велику книжку у світі тварин. Гортають її онук з онучкою, заглядають, і тут виникає у них питання. Почали спорити. Онук каже: може. Внучка каже: не може. Онук каже: може мать. А внучка каже: не може мать. Давай у бабусі запитаємо. Давай. Підходять, кажуть: бабуся, а ти можеш мати ще дітей? Вона каже: ну звісно не можу. Я ж тобі казав, що вона самець.
Приходять друзі, дзвонять двері до товариша, кажуть: ти сьогодні з нами їдеш на рибалку? Він каже: ні, мені жінка вдома розрішила бухати.
Коні голі, Вася в плавках, баби ходять без кальсон. Це у Рівному почався отопительный сезон.
Бомж. Класичний бомж знайшов пляшку з-під віскі. Ну, він такий в стрипцюхах, такий заліплений, в нього перегар страшний, він з тою скляною пляшечкою, з цим кубком біжить терміново до пункту прийому склотари, підбігає, в нього пересихає все отут, ну прямо по стравоходу, і каже: "Дівчино, ви приймаєте пляшки з-під віскі?" Вона дивиться на нього і каже: "Ні, сер".
Їдуть два чоловіки в купе, знаєте, дорога дальня, купе СВ, такий от вагон двоє, сидять. Сидять, ну якось треба між собою якісь контакти налагодити. І от один дістає пляшку чудового коньяку, каже: слухай, ми так от їдемо, давай познайомимося, давай по 50 грамів коньячку, так для знайомства. Каже, ні, другий каже, ні, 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 що ти? Я не вживаю, каже, я один раз в житті спробував коньяк і все, як одрубало. Каже, ну, вибач, сидять, ще годину їдуть, нема контакту. Каже, слухай, а давай ми, може, вийдемо в тамбур, випивемо по цигарці, у мене такі чудові цигарки, є оригінал. Каже, ні, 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 що? Я, каже, я один раз в житті спробував цигарку, один раз, і все. Сидять далі година мовчанки, потім каже, цей, що пропонував все, каже, слухай, а діти в тебе є? Каже, так, є, двоє. Каже, близнюки?